В принципі, ну, програма як така, мені здається, вона була б найцікавішою в загальній стратегії лише з огляду на те, що це не є виконання цієї програми може делегуватися саме громадським організаціям. І я думаю, що це єдиний унікальний факт зі всіх програм, де можна про такі речі говорити. І мені відомо, що ця програма діє до 2010 року, і здається, що я всіма руками за те, що її треба продовжувати. Безперечно, вона потребує, напевно, якогось допрацювання і деталізації, бо вона була першим кроком, і цей крок був добрий. Але ви самі розумієте, що зараз є дуже важко її відслідкувати, бо, по-перше, немає вихідних даних, з якими починати цю програму, так? І, в принципі, немає органу, який може дати ці дані. Тобто навіть той самий соцзахист не може надати для того, щоб означити послугу, яку потрібно в громадських організаціях закупити. Неможливо цього зробити, тому що немає кількості, там, загальної кількості людей, які користуються візками і проживають, наприклад, на четвертому поверсі. Немає потреби, з якої можна зробити оцю ліцензію. І тому, напевно, варто зробити перші завдання в програмі саме на визначення, так, саме на аналітику, що дозволить пізніше працювати далі і більша конкретизація, можливо.
Аналітику якусь. Бачиш, специфіка роботи громадської організації є така, що є абсолютно жорстка, банальна, така, ну, гостра потреба в якихось речах. Немає візочка, немає можливості вийти з хати, не приймають в садок, не беруть до школи. Немає якихось реабілітаційних заходів, засобів. Тому, звичайно, в першу чергу ми робимо те, що необхідно людям. А вже пізніше, з нашої ласки чи з нашої, я не знаю, якогось варіатства такого, що ми все ще хочемо ще щось комусь там пояснити і доказати, ми ще й займаємося цією аналітикою. Не маючи статистики адекватної, лише статистика звернень до нас. І часто і не хочеться аж так вже, коли справа зроблена, не дуже то хочеться все ще рахувати, там, сідати, підбивати, тому що далі є якби от така, ну, поточна потреба, яка вимагає далі і далі. Хоча, звичайно, ми тут закладали аналітику, і я ну, не знаю, колись ще Наталя Федорович в своєму першому пришестві депутатському, вона дуже-дуже була за те, щоб оці всі речі зробити, аналітику зробити, соцзамовлення пропрацювати. Але людину затягує машина, якщо ти даєш пальці, зубці тебе тягнуть і тебе повністю затягують у адміністративний механізм, що сталося із нашою Наталею? Її повністю поглинула машина.
Ну, на це є, напевно, дуже просте вирішення, просто активізація якоїсь такої громадської колегії, але структурованої, де, бо прекрасно, думаю, ви також розумієте, що зараз немає органу, який міг би цією програмою займатися. Так? Якщо там управління охорони здоров'я виділяє свою частину саме медичну, я говорить про все решта там, то...
Так, і вони теж кажуть, що аналітика це не їхня би була проблема, бо в них також немає кому це робити.
Але знову ж таки легалізованої координаційної ради є потреба, розумієте, про що я?
Я розумію, але я думаю, що моя якби вичерпана <laughs> потенція вичерпалася у цьому. Хіба би може буде якийсь інший стимул, тоді ми ще щось зробимо. Дякую.
Дякую, шановні учасники, за те, що...
Якщо дозвольте, я би ще хотів також пару своїх думок сказати.
А, будь ласка, ще коментар, пане.
Я намагаюся себе якби зібрати докупи і зрозуміти, що за сьогоднішнім днем мало би відбутися, що з чим вийдуть учасники, в тому числі, і з чим вийду я, і чого я сюди прийшов. Якщо дивитися про стратегію конкурентоспроможності міста, то і ваша інституція, як інститут міста, мав би аналізувати і широко дивитися. І от я в тому всьому не бачу, ну даруйте, може, я не хочу виглядати прикрим чи якимось таким все зацикленим на тій стороні. Але я не бачу людини, і в даному випадку людини з інвалідністю, міщанина, громадянина Львова з інвалідністю. І мені, котрий з 91-го року почав, вляпався, даруйте, займатися громадською діяльністю на користь людей з інвалідністю, я бачу, що ми у Львові багато чого втратили. То, що ми, якби, той рух за права інвалідів з 91-х років розвивався, він зараз якось так формалізувався, ми набрали багато документів, ми набрали всякого такого, але фактично відношення змінилося на гірше. Тобто ми добилися нашими реабілітаційними програмами, що людей неповносправних на вулицях почало появлятися більше. Але то не означає, що їм створили ті можливості, скоріше всупереч вони себе активізують і йдуть. Якщо подивитися от буквально останнім часом, навіть сьогодні, ну, пан Микола то сказав, даруйте, но мені було боляче, мені було прикро, коли я сюди піднімався. Значить, організатори, які то проводили, ну, принаймні, або Грибальського би не кликали, або принаймні подумали, чи то варто. Подумайте, догори, вниз і догори. Так?
Навіть тут до гори по таких закручених сходах. Ну, я вже звик якби, переживати всі ті якби, приниження, але я не знаю, чи ви би хотіли мене принизити, але я себе так приниженим почував. Якщо подивитися далі, ми кажемо Львів, туризм і так далі. Ви подивіться, що в нас є доступне. Площа Ринок, приміщення ратуші. Як було ще в 91-му році, от ліфт як працював в 91-му році при Шпіцері, Шпіцер відкрив ліфт, тому що там, де на другому поверсі двері ліфта, там іконостас Ленін стояв і квіти, то він то прибрали і ліфт почав зупинятися. Так воно і сьогодні. Як була та одна сходинка, так воно і сьогодні там до ліфта не дістанешся. Як стояв там, натискав на кнопку ліфта на другому поверсі і просив людей вийти на другий поверх, бо інакше воно 21 століття ж не можна то зробити. Правда, тепер відеоспостереження, то охоронець, муніципал бачить, що там якийсь місігін стоїть і прибігає, каже, може вам допомогти. Друге, управління охорони здоров'я. Та ще в 91-му році воно розміщувалося на третьому поверсі, і як треба було якісь питання вирішувати, то я до Борисевича в кабінет приїжджав, і ми то вирішували. Де сьогодні управління охорони здоров'я?
Коло похоронного бюро.
Ну, я не кажу де, але чи я можу туди прийти? Так? Не можу я туди прийти. Даруйте, скільки Володимир Зуб як начальник управління, а я з ним тільки сьогодні перший раз привітався за руку і тільки один раз розмовляв телефоном. Хоча я рахую, що я якби займаюся тими питаннями, бо в 95-му році ініціювали створення реабілітаційних ліжок в лікарні швидкої допомоги в нейрохірургічному відділенні. Управління соціального захисту. Ну то взагалі я не знаю, як то сказати, де воно знаходиться. В центрі міста, на четвертому поверсі, ні до ліфта, ні ліфтом і так далі. Отут якби ми бачимо відношення. Я сказав за туризм, так? Відкрили літом центр, як він там, той туризм, ну, чи як то?
Туристично-інформаційний центр.
Так, ну скажіть, ми кажемо, людина приїхала з іншого міста, я як отако на візку хочу сказати, де я можу тут щось довідатися, скажіть, яким я можу маршрутом скористатися. Тому в тій частині, знаєте, я займаюся, от почав займатися від Львова, і щораз так якось мене то втягує, вкручує. І нам простіше сьогодні якби, громадськими організаціями цілої України через Національну асамблею інвалідів України вплинути і запропонувати проект указу президента, і президент підписує той указ.
І ті програми, які у Львові ми подавали, ініціювали і казали, що ми будемо їх приймати, то тепер вже не дискусія, тепер указ президента, він зобов'язує, щоб воно все було доступне. Так?